Вітаю! Це суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше, Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Що вигукували воїни Гедеона під час битви із мадіанитянами? Підказую, у цій фразі перше слово «меч». Відповідь «Меч Господа та Гедеона». Вигукували вони посеред ночі і перелякали армію, значно більшу за їхню. Водночас із цим вояки Гедеона розбили глечики зі смолоскипами всередині, змушуючи усіх ворогів тікати. З якими тваринами, зрештою, працював блудний син? Рох-рох, більше ані пари з вуст. Відповідь: зі свинями. Покинувши батька і вирішивши, що усе дозволено, хлопець опустився на самісіньке дно. Але дуже надихає той факт, що коли той розкаявся, батько з теплотою прийняв бідолаху назад. Скількох дітей Бог дав Йову після того, як праведник втратив усе? Якщо не знаєш, назви будь-яку цифру до 10. Відповідь: 10 дітей, 7 синів і 3 донечок. Ця історія дуже сумна. Йов втратив майже все, що мав, але при цьому не дорікав Господові і гідно пережив усі тимчасові тягарі. Яке явище викликали жреці Ваала та пророк Ілля? Це була своєрідна демонстрація того, чий Бог реальний.
Відповідь – вогонь. Уявіть собі цю картину. Жреці усім натовпом емоційно молилися у порожнечу, аби викликати вогонь. Але Божий пророк Ілля переміг у цьому випробуванні, не докладаючи багато зусиль. Наш Бог живий, Він чує наші молитви і творить дива. І нарешті останнє запитання. Скільки разів Ісус питав Петра, чи любиш ти мене? 1, 2, 3 або 4? Петро, чи любиш ти мене? Скільки разів Ісус ставив це запитання Петрові? 1, 2, можливо, 3 або все ж 4? Відповідь – тричі. Це важлива цифра. Таким чином Ісус допоміг Петрові спокутувати провину того, бо напередодні апостол тричі зрікся свого вчителя. Петро не одразу це зрозумів і навіть засмутився, гадаючи, що повторювані питання є ознакою сумніву. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!